Теле, радіо і кіностудії, власний видавничий центр та вісім фахових наукових видань, визнаних ВАК, дві спеціалізовані вчені ради, десять кафедр, двадцять шість докторів наук та вісімдесят три кандидати наук. Усе це Інститут журналістики Київського національного університету імені Тараса Шевченка, один з провідних наукових центрів у галузі журналістикознавства та масових комунікацій. Перший український підручник з теорії масової комунікації, перший в Україні бакалаврський напрямок з реклами та зв'язків з громадськістю. За перше десятиріччя роботи Київської наукової школи журналістикознавства та соціальних комунікацій під керівництвом професора Володимира Різуна захищені десятки докторських і сотні кандидатських робіт, написані сотні монографій, підручників та посібників.
Лідерство наше виявляється в тому, що Інститут журналістики є таким би я сказав, центром освітнього і наукового менеджменту в Україні. І коли Міністерство освіти хоче щось нове апробувати, то звісно, що воно звертається до Інституту журналістики насамперед, оскільки це, як я вже сказав, найпотужніший колектив в Україні і найпотужніша наукова школа.
Починається все понад шістдесят п'ять років тому. тисяча дев'ятсот сорок сьомого року на базі Інституту філології заснована кафедра теорії і практики радянської преси під керівництвом професорів Володимира Рубана та Івана Зозулі. Тепер це кафедра періодичної преси, найстаріша в Інституті журналістики. Рік тисяча дев'ятсот п'ятдесят третій. Утворено перший в Україні факультет журналістики, деканом якого стає кандидат історичних наук, доцент Іван Слободянюк. У різні періоди факультет журналістики очолюють видатні журналісти-науковці Матвій Шестопал, Володимир Рубан, Дмитро Прилюк, Анатолій Москаленко. Професор Інституту журналістики Олександр Мелещенко зберігає у своїй бібліотеці унікальний науковий збірник.
Наших викладачів дуже охоче і Москва, Ленінград, і інші центри журналістської підготовки друкували. От я тримаю в руках і хочу показати вам книжку, яку випустив факультет журналістики Московського університету. Це тисяча дев'ятсот шістдесят четвертий рік. Відкривається книга статтею нашого Матвія Михайловича Шестопала на першому місці. Тобто це свідчить про високий престиж і повагу, які відчували представники Московської школи журналістики до представників Київської школи журналістики.
Сьогодні історія факультету журналістики – один з напрямів наукових досліджень Київської наукової школи. Доцент Ніна Остапенко вступає на факультет журналістики за часів декана Прилюка, навчається за декана Маркевича і стає аспіранткою колишнього декана Володимира Рубана. Пригадує, науковці готували зі студентської лави.
Це чому були цікавіші конференції? Тому що це починалося від масовості. Як тут в даному випадку кількість переходила у якість, тому що конференції були е, За науковими роботами студентами, які ґрунтувалися на курсових. Що перша курсова – це була марксистсько-ленінська теорія преси, тобто якісь теоретичні засади. Потім це роботи присвячували жанрам. І на третьому курсі писали роботи стилістики і мови. На диплом виходили з значним багажем.
Традиція потужної наукової діяльності студентів розвивається і в дев'яностих за декана Анатолія Москаленка.
Ну, дев'яності роки були дуже скрутні, дуже важко було, але наукова робота розвивалася. Ми випустили тоді, мабуть, біля сотні різних збірок. Цікаво, що у нас багато було західних колег, які брали участь. Наприклад, таких відомих, як професор Роджер Блюм з Швейцарії, або Зігфрід Вайшенберг з Німеччини.
Рік дві тисячі другий. Наукову школу журналістикознавства та теорії масової комунікації офіційно затверджено. Її очолює доктор філологічних наук професор Володимир Різун. Студенти Інституту журналістики першими в Україні чують лекції з теорії масової комунікації.
Для нашої школи випала щаслива нагода розпочинати нову наукову галузь в Україні, яка називається соціальні комунікації. І, відповідно, від наших учених вимагається фактично закладати основи цієї наукової галузі.
Директор Інституту журналістики очолює кафедру соціальних комунікацій. Його підручник «Теорія масової комунікації» знає на пам'ять кожен студент. Соціолінгвістика, конфліктологія, міжкультурна комунікація, дослідження релігійної журналістики та інформаційна підтримка сайтів Інституту журналістики, співпраця з Національною академією педагогічних наук. У планах ґрунтовне вивчення медіавпливів.
Буквально днями було захищено дисертаційне дослідження кандидатське Юрієм Гаврильцем на тему короткотривалих медіаефектів від телевізійних новин. Це дослідження, яке проводилося в експериментальних умовах на базі лабораторій Інституту біології. І це дослідження, яке зразу набуло популярності, бо є вже й тези надруковані в Нью-Орлеані, і в Санкт-Петербурзі, і стаття, яка от вийде в Туреччині.
Кафедра видавничої справи та редагування. Історія української книги і розвиток видавничої справи в Україні. Тут готують сучасних редакторів високого класу.
Кафедральна тема стосується новітніх аспектів видавничої культури і всього, що з цією проблемою пов'язано. Це і книга як чинник політичного життя, це і книга як явище Переходу цивілізації із індустріальної в інформаційну епоху і всі трансформаційні виклики, які їй адресовані. Це і конвергентні мультимедійні аспекти редакторської видавничої праці.
Кафедра періодичної преси, навчальні газети та часописи, творчі курсові роботи, теорія та практика, уміння та навички справжнього журналіста, предмет наукового осмислення – сучасні друковані ЗМІ.
Ми зосередили свою увагу, колектив кафедри, на структурі, типології, змістові періодичних видань нашої держави, особливостях журналістського фаху, підготовки журналістів на їх спеціалізації, в тому числі і тематичні, які б дали можливість, ну, звичайно, поповнювати тими кадрами нашу журналістику, ну, періодичні видання.
Кафедра історії журналістики, періодичні видання губерній, преса дев'ятнадцятого-двадцятого століття, постаті редакторів та видавців, історія українського телебачення та радіо. Тут вивчають літературні домінанти на сторінках сучасної журнальної періодики та створюють резонансні практичні проекти.
Останній наш здійснений проект – це періодичні видання Києва. Власне, це те, що лежало в основі кандидатської дисертації нашого молодого доцента Анастасії Михайлівни Волобуєвої, але над цією книгою, над томами, тут чотири томи, працювало ще кілька дослідників, і, власне, це один із таких, напевне, найбільших показників того, що зробила члени, зробили члени нашої кафедри за останній час.
Кафедра телебачення і радіомовлення, телевізійні та радіопрограми студентського виробництва, наукові пошуки на основі власного контенту, Студент ТВ і Кампус Радіо Юкрейн.
Кафедра телебачення, радіо і онлайн. Якраз в цьому ми бачимо розвиток нашої наукової роботи, постійні публікації в інтернеті на сайті кафедри, от, розміщення бакалаврських робіт як подкасти, продовження роботи над онлайн-мовленням Студент ТВ і Кампус Радіо Україн. Звичайно, це проведення всеукраїнського фестивалю телерадіопрограм «Студентський мікс», де, зрештою, ми збираємо студентів всієї України з найкращими їхніми телерадіороботами. Але якраз і це є основа в тому, що ми побачимо ті роботи і зможемо потім науково їх осмислити.
Кафедра реклами та зв'язків з громадськістю перша в Україні. тридцять наукових працівників, з них двадцять вісім – кандидати та доктори наук. Наукова тема – опис контенту сучасної реклами та піару.
Ми видали перший в Україні підручник «Реклама зв'язків з громадськістю». Це ем, дуже таке ґрунтовне дослідження з грифом Міністерства освіти і науки. На ґрунті от цього підручника, програм, які розроблені викладачами кафедри, в усій Україні Ведеться викладання для піарщиків та журналістів.
Кафедра мови та стилістики. Конференція «Мова, суспільство, журналістика» власними силами. Серед гостей науковці з Росії, Польщі, Італії. Журнал «Стиль і текст» з власної ініціативи. Теорія твору і тексту, соціолінгвістика, правописні питання та норми української мови. Мова – головний інструмент майбутніх журналістів.
Кафедра весь час працює над мовою засобів масової інформації. Це дуже важливо, хоча б тому, що всі нові слова до нас приходять найчастіше саме через мову масової інформації. Ми звертаємо увагу на всі мовні засоби, на розвиток стилів і, звичайно, на недоречності, на типові помилки.
Кафедра електронних видань та медіадизайну. Кафедра майбутнього. Теорія нових медіа та теорія медіадизайну. Медіадизайн – вимога сучасного ринку ЗМІ.
Серед основних пріоритетних тем, над якими працює наша кафедра, це теорія мережевої комунікації, види форми нових медіа, теорія дизайну, форми, засоби реалізації друкованої продукції, соціальні мережі, комунікація в інтернеті, стільникові комунікації. І це все в гарній оболочці, це те, над чим ми плануємо працювати найближчі роки.
Кафедра кіно і телемистецтва – наймолодша. Зображення і текст, зйомка і монтаж, наука заради актуального телемистецтва.
Хто не відчуває слова і зображення як компонента, той працювати ні на телебаченні, ні в кіно не зможе.
Аспіранти, магістри, студенти – майбутнє журналістики. Наукові конференції – перший крок до великої науки.
В нас наукова діяльність в інституті побудована так, що теми, які ми виносимо на студентську конференцію, які ми виносимо на студентські якісь збірники, можливо, семінари, круглі столи, це теми, в яких студентами можуть часто, студенти часто можуть виступати первопроходцями.
Для молодих – окрема рубрика у наукових записках Інституту журналістики. Для всіх – ваківський стиль і текст, українське журналістикознавство, інформаційне суспільство, журналістика. Актуальні питання масової комунікації включають до універсальної всесвітньої бази даних Scopus. Київська журналістська школа закріплює лідерство на міжнародному ринку журналістської науки.
Інститут журналістики готовий з першого вересня вже розпочати магістерську програму на базі нашої магістерської програми з медіакомунікації і на базі магістерської програми журналістики і соціальних комунікацій Познанського університету. Це теж якоюсь мірою експеримент у галузі підготовки журналістських кадрів, або, можна сказати, навіть медійних кадрів. І я не знаю на цю хвилину інших факультетів в Україні журналістики, чи видавничої справи, чи реклами, які б мали отакі програми подвійних дипломів.
Теле, радіо і кіностудії, власний видавничий центр та вісім фахових наукових видань, визнаних ВАК, дві спеціалізовані вчені ради, десять кафедр, двадцять шість докторів наук та вісімдесят три кандидати наук. Далі буде.